Пане Радлицький, можливо, запитання дещо і провокативне. Чи мають право львів'яни, україномовні гості міста, та й, зрештою, будь-який українець робити зауваження, коли людина в приватній розмові поруч спілкується російською мовою? Чи можна і чи потрібно це робити?
Безумовно, що зараз який час війна і агресія ворога, ворог Росії, якісь зауваження, люди боляче це реагують, і це нормально, що можна зробити зауваження. В даному випадку, ну, я вважаю, що це дешевий піар, хайп. І я не думаю, що там була ситуація замови. Це версія Адель, що її так побили. Якщо ми почуємо другу сторону, якщо поліція десь там була заява написана в поліції, ми можемо почути зовсім інше.
І побили це гучно сказано, враховуючи навіть
Та, ну це вона...
Але будь-який фізичний
аналіз відео. Звичайно, будь-яке насильство
Та, це ні,
тиск ми засуджуємо.
просто...
Так.
безумовно. Ну, я не вірю, що у Львові так можуть побити. Не вірю. Я живу у Львові. У нас багато російськомовних, у нас вільно говорять російською мовою в місті. Так, нам це не подобається. Мова має бути одна українська, але в нас ніхто з того нічого не говорить. Нас нема ніяких, не б'ють, не вбивають, там, не пишуть, не виганяють зі Львова. Це все, як правильно говорять, наративи Росії. А тут її використана, ну хто? Я її, наприклад, не знав. А зараз про неї ми говоримо і зараз знали. Чи вона цікава для Росії, ви говорите? Та я не знаю, чи вони можуть любого так вирізати і показати, і зробити штучно, як вони це робили в пропаганді.
Вони це будуть завжди робити.
Це...
Запитання, чи свідомо був використаний цей російський наратив, мовляв, у Львові
Завжди.
Чи просто вона так
тут знущаються над
З
звикла до моментів
російськомовними?
її
Чи це...
пропаганди?
сторони, я думаю, що це для вподобайок було, щоб показати, що на неї звернули увагу, що вона є, і вона використала такий ефект, не подумавши про Україну. А що вона мала сказати? Вона використала мову, що сказала, що по Львову просто б'ють, так смішно, і там реакції. На мене це штучна ситуація, яка не вартує взагалі. Ми їй ще більше даємо їм хвилі, щоб так почали думати.
Ну, дивіться, вона має величезну аудиторію. На неї підписано доволі багато людей. Вона є доволі впізнавана. Вона брала участь у відомому телевізійному проєкті. На неї хтось рівняється, за неї хтось слідкує. Просто тут питання, чи вона свідомо вжила цей російський наратив про те, що у Львові б'ють за російську мову, чи він їй був нав'язаний оцим, з якого року? З четвертого року? Ні, з восьмого це почалося оця в публічній площині, так як ви сказали на ток-шоу говорити, що у Львові там б'ють за російську мову, і це от роз'єднання країни, чи ні?
Ну, в 2007-му це вже було. Я це вже чітко пам'ятаю.
Вже в сьомому було.
У Савіка Шустера на каналі Інтер про це говорили дуже чітко, цілеспрямовано з 2007 року.
Швидше було, коли країну на сорти ділили, коли був Медведчук, коли Ющенка вибори, це звідти почалося, це ще навіть швидше було.
Так. Так, це звідти почалося, це правильно.
Це...
Але я хочу звернути ще увагу на що таких роликів, але з іншим змістом, теж дуже багато в Тіктоці. Як себе російськомовні росіяни, які втекли від мобілізації, поводять в Казахстані, да, в Грузії і таке інше. Тобто і там вони так само отримують такі самі зауваження, про які ми зараз говоримо. І ми І ми, і вони роблять зауваження не за те, що вони спілкуються російською мовою, а за те, що вони висувають претензії. А чому вони розуміють російську мову? Я до вас російською звертаюсь, звертайтесь до мене так само такою мовою. І кажуть, що послухай, людина, ти приїхала в іншу державу, тут є свої традиції, свої закони і свої звички, і своя мова. Будь ласка, поважай. Якщо не вмієш говорити, хоча б виказуй якусь повагу. І саме, от, мені здається, на цьому виникають конфлікти, на тому, що вони вимагають якусь повагу незаслужену. А люди їм на це відповідають не такою реакцією, як вони очікують. І звідси виростає цей скандал. А це чистий хайп.
Пане Доманський, вам слово, будь ласка, долучайте до цієї дискусії. Ми бачимо, що справді ця тема викликає ось такі емоції, обговорення, і мені здається, що тут важливо почути думку кожного.
Ну, зрештою, знаєте, хамство на будь-якій мові у Львові буде мати таку реакцію. Чи це російська мова, чи це українська, чи не англійська, чи будь-яка. Подивитися на цю особу, як вона це розказує, як вона себе веде, ну, ми робимо висновки про те, що це просто провокація. І ця провокація дала такий певний резонанс, який би, напевне, не повинен був бути. На це потрібно просто не звертати практичну увагу, і ці речі не варті просто уваги. Я думаю, що ті люди, які приїхали зараз у Львів від війни, чи це з Харкова, чи це з Дніпра, чи це, скажімо, з Запоріжжя, вони побачили, що львів'яни, як і завжди, до російськомовних ставляться нормально. Тому що в окопах воюють і вбивають рашистів і на українській мові, і на російській мові, і на англійській, і на інших мовах світу, які воюють на сьогоднішній день на стороні України. Тому ця провокація, я думаю, ну, частково, можливо, вдалася, дала їй якісь бали. Ой, тому людина, скажімо, там, дійсно, її там ніхто не знав, тепер всі дивляться, когось там побила. Але слухати, скажімо, там оцю людину з певною професією, я думаю, просто недоречно. І, ну, мені не цікаво, я думаю, що це буквально за тиждень часу всі забудуть і не будуть звертати на це увагу.
Дивіться, кожна професія, якщо вона працює в правовому законодавчому колі, вона важлива, так?
Власне, в правовому і законодавчому.
Але тут історія не про її професію.
Тут, напевне, інша ситуація.
Тут ж історія про те, що вона створила прецедент для того, аби поширювати цей російський наратив. Я вже вам сьогодні переказувала цю історію, яка шириться.
Але це не перший раз, правда? Тобто таких випадків вже було дуже багато.
Це ж не перший раз. Але чому саме зараз? Ви згадайте, коли у Львові минулого року, в дражливий для всієї країни день, траурний, у Львові влаштовують голодну тусу, як на цьому потім просто тішаться наші вороги.
У нас був ефір, до речі, Марічко, ми обговорювали цю тему.
Зараз, в час повномасштабної війни, коли російською мовою віддають накази вбивати українців, коли на мінах пишуть російські написи за щось там чи на інших снарядах. Для чого це, Яно, ваша думка?
Ми говорили про це, я собі згадала, є такий психологічний термін ефект Даннінга-Крюгера. Це коли недалека людина не може зрозуміти, що вона недалека, бо вона недалека. От мені здається, це ота ситуація. Скільки б ми не обговорювали, скільки б ми не пояснювали, скільки би до тієї дівчинки не зверталися якісь поважні люди, вона все одно свої, ну, вона не дійде до того, вона не зрозуміє. Я не думаю, що вона розуміє, що таке голодомор, чи, можливо, читала колись книжку з історії України. Просто поведінка, вона формується з якимось часом. Дівчинці вже, певно, років під 30, то до того моменту вона мала би усвідомити, чому вона повинна спілкуватися українською мовою, як вона повинна поводитись на вулиці, щоб їй не робили зауваження в такій формі.
Пані Мар'яно, от сьогодні навіть в нашій студії пролунало кілька таких зауважень, чи варто, чи не варто піднімати ці теми до обговорення. Хтось говорить про те, що, напевно, навіть не варто про це говорити. Хтось має позицію, що все ж таки слід обговорити і, можливо, хтось інший, хто таки хоче наратив повторити, не повторювати цей наратив. Є правові органи, і, ну, якщо трапився інцидент, потрібно йти в правоохоронні органи, і далі розберуться правоохоронні органи. Тобто немає проблем, навіщо використовувати цей російський наратив, незрозуміло. І ми неодноразово вже сьогодні говорили, це спеціально чи не спеціально. Зрештою, є і запитання до того, хто одразу стався інцидент, людина виходить у Львові, хто ця людина? Це внутрішньо переселена особа? Чи це взагалі з іншої держави людина? Ну, скажімо так, хто наніс цей удар проти насильства, ще раз повторюю, ми, але одразу такі чіткі акценти по цій ситуації пролунали.
Ось, ну, це, так.
Ось, бачимо цих людей.
На мою думку, дуже добре буде, якщо ця справа попаде все-таки в руки правоохоронних органів, тому що насправді тут більше створено штучного шуму, ніж де-факто насильство. Треба проаналізувати, по-перше, хто ці чоловіки, вони теж досить цікаві насправді. І не так легко, ну, мова, от такі штучні провокації, ну, не факт, що тут задіяні насправді тільки ті троє людей, яких ми бачимо. Але це таке суто моє особисте припущення. Я сподіваюся, що правоохоронці все-таки уважно поставляться до цієї справи, хоча, наскільки це вартує, теж сумнівно. А стосовно мовного питання, я хочу сказати, що, на мою думку, важливо акцентувати свою увагу не проти російської мови зараз, тому що це буде збурювати суспільство, а всіляко на будь-яких рівнях, на освітніх, на громадських, всюди закликати просто людей переходити на українську мову. І недавно я була у Києві, хочу сказати, що Київ настільки українізується зараз, і настільки це приємно бачити в побутових речах, і в кафе, і в метро, і у під'їзді. От всюди звучить українська мова, або принаймні російська вже не звучить там, де вона звучала. І та сама ситуація і по Україні. Дуже багато приїжджих переселенців насправді переходять на українську. Тому робити штучно якісь такі речі, засуджувати російську мову публічно, це викликатиме тільки от такі схожі ситуації. Треба агітувати за українську.